Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримося в захоплюючу тему сучасних обчислювальних технологій, а саме, що таке квантово-центричні суперкомп'ютери. Ця концепція представляє собою революційний крок у розвитку комп'ютерної науки, поєднуючи принципи квантової механіки з потужностями класичних високопродуктивних систем. Я розповім про це докладно, крок за кроком, щоб ви могли повністю зрозуміти суть, переваги та перспективи цієї технології. Ми базуватимемося на найактуальніших даних станом на вересень 2025 року, враховуючи останні досягнення провідних компаній, таких як IBM та AMD. Спочатку давайте визначимо ключові терміни. Квантовий комп'ютер – це обчислювальна система, яка використовує квантові біти або кубіти замість класичних бітів. На відміну від традиційних комп'ютерів, де біти можуть бути лише 0 або 1, кубіти можуть перебувати в стані суперпозиції, тобто бути одночасно 0 і 1, а також у стані заплутаності, що дозволяє виконувати паралельні обчислення з експоненційною швидкістю для певних задач. Класичні суперкомп'ютери, такі як ті, що базуються на процесорах центрального процесора та PDF, є потужними для обробки великих обсягів даних, але вони обмежені в розв'язанні проблем, які вимагають моделювання квантових систем, наприклад, симуляції молекулярних взаємодій чи оптимізації складних алгоритмів. Квантово-центричний суперкомп'ютер – це гібридна архітектура, де квантовий процесор інтегрується з класичними обчислювальними ресурсами, утворюючи єдину систему, оптимізовану для спільної роботи. У такій системі квантовий комп'ютер бере на себе завдання, які є квантовими за своєю природою, наприклад, симуляцію поведінки атомів і молекул, тоді як класичні суперкомп'ютери обробляють великі масиви даних, координують процеси та виконують алгоритми штучного інтелекту. Ця інтеграція дозволяє досягти так званої квантової переваги, стану, коли квантова система розв'язує проблеми швидше або точніше, ніж будь-який класичний комп'ютер, навіть найпотужніший. Як саме працює така система? Уявіть собі оркестр, де квантовий процесор є солістом, а класичні вузли – супровідним ансамблем. Архітектура передбачає паралельне та асинхронне виконання гібридних завдань. Квантовий комп'ютер обробляє квантові алгоритми, такі як алгоритм Шора для факторизації чи алгоритм Гровера для пошуку, а класичні ресурси забезпечують попередню підготовку даних, корекцію помилок та постобробку результатів.
Наприклад, у дослідженні з хімії квантовий процесор може моделювати електронні структури молекул, тоді як класичний суперкомп'ютер оптимізує параметри моделі за допомогою машинного навчання. Ця синергія вимагає спеціального програмного забезпечення для оркестрації, такого як Qiskit від IBM, яке дозволяє розробникам створювати гібридні програми, що безшовно переходять між квантовими та класичними компонентами. Однією з ключових переваг квантово-центричних суперкомп'ютерів є їхня здатність розв'язувати проблеми, які недоступні для класичних систем. У фізиці, наприклад, вони можуть симулювати квантові явища в матеріалах, що прискорить розробку нових суперкондукторів чи батарей. У хімії моделювати реакції на молекулярному рівні, що допоможе в створенні нових ліків чи каталізаторів без дорогих експериментів. У штучному інтелекті така архітектура інтегрується з ШІ для оптимізації нейронних мереж, де квантовий компонент прискорює навчання на великих датасетах. Крім того, ці системи допомагають у вирішенні глобальних викликів, таких як моделювання кліматичних змін, оптимізація логістики чи криптографія, де класичні методи стикаються з обчислювальними бар'єрами. Давайте розглянемо реальні приклади впровадження. Компанія IBM є піонером у цій сфері. У 2024 році вони представили концепцію квантово-центричного суперкомп'ютера, а до 2025 року реалізували прототипи з використанням процесорів з понад 100 кубітами. У серпні 2025 року IBM оголосила про співпрацю з AMD для розробки архітектур, де квантовий комп'ютер поєднується з потужними класичними чіпами AMD, що дозволить масштабувати системи для промислового використання. Ця співпраця спрямована на створення інфраструктури, де квантовий процесор інтегрується в дата-центри, забезпечуючи доступ через хмару. Інший приклад – дослідження на платформі RXIV, де вчені демонструють, як така система розв'язує хімічні задачі за межами точних класичних рішень, використовуючи розподілені обчислення. Але не все так просто. Квантові системи все ще стикаються з викликами, такими як декогеренція, втрата квантового стану через взаємодію з середовищем та помилки в обчисленнях, які вимагають складних методів корекції. Тому квантово-центричні суперкомп'ютери покладаються на класичні ресурси для стабілізації. Крім того, для повного розкриття потенціалу потрібна глобальна співпраця. У 2025 році Всесвітній економічний форум підкреслив необхідність партнерств між компаніями, державними інституціями та науковцями для розвитку цієї технології.
Щодо перспектив, майбутнє квантово-центричних суперкомп'ютерів виглядає обнадійливим. До 2030 року очікується поява систем з тисячами стабільних кубічних метрів, що дозволить комерційне застосування в галузях, таких як фармацевтика, енергетика та фінанси. Ця технологія може радикально змінити світ, прискоривши наукові відкриття та інновації. Однак важливо враховувати етичні аспекти, такі як доступність технології та її вплив на кібербезпеку, оскільки квантовий комп'ютинг може зламати сучасні шифри. На завершення, квантово-центричні суперкомп'ютери – це не просто еволюція, а нова парадигма обчислень, де квантовий і класичний світи зливаються для подолання меж можливого. Шановні глядачі, дякуємо, що приєдналися до нас сьогодні. Сподіваємося, вам було цікаво і ви дізналися щось нове. Якщо відео сподобалося, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і вімкнути дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Залишайте свої думки та запитання в коментарях. Нам важлива ваша думка. До зустрічі в наступному відео.